Що зроблено за сто днів? Я думаю, що цю оцінку не я буду давати собі. Я думаю, що було достатньо часу розказувати і показувати результати діяльності. Я це робив публічно, а я робив публічні зустрічі з бізнесом і завжди спілкувався відкрито з журналістами, тобі ж з вами. На мою оцінку, зроблені суттєві кроки із запобігання незаконному тиску на бізнес. Бізнес не розглядається як поле для збагачення державних чиновників. Це механізм для розбудови сильної держави і самодостатнього суспільства. Чому? Тому що це перше питання, яке виникало у бізнесу, у бізнес-середовища, чому бізнес підлягає, підлягав і підлягає тиску. Така позиція наслідок діалогу з представниками бізнес-середовища. Основна вимога бізнесу, як я вже казав, припинити тиск державних органів, а саме усуненню причин цього тиску присвячені перші сто днів моєї діяльності. В цілому, за останні три місяці загальний ефект від протидії тіньовій економіці склав понад півтора мільярда гривень. Безпосереднє надходження до бюджету понад сімсот мільйонів гривень і більше мільярда гривень упередження незаконного формування П Д В. Це якраз предмет діяльності, направлений на боротьбу з тіньовою економікою. Ми чистимо систему від фінансових паразитів, що заважали країні рухатися вперед. Наводимо лад у ключових напрямках, де розкрадалися мільярдні кошти. Насамперед це контрабанда, конвертаційні центри, обнальні схеми, фальсифікований алкоголь, тіньові ринки, неконтрольовані товари.